В ефірі «Вісті тижня». В студії Наталія Ляшенко, оператор Сергій Римар. Вітаємо вас! Сьогодні в нашій першій цьогорічній програмі ви дізнаєтесь про таке. До свята відкриття новорічної ялинки на Соборній площі. В гостях у казки костюмований бал-маскарад для старшокласників міста. Шлях до успіху. Вас вітає клуб східних єдиноборств «Муто Кукай». За мить про це та інше докладніше. Час швидко промайнув, і новий 2012 рік став повноправним господарем. Та свята тривають. А про те, як відкривали міську новорічну ялинку напередодні Нового року, дивіться далі. Незважаючи на вкрай несприятливу і зовсім не новорічну погоду, гадячани все ж зібралися разом з дітьми минулої п'ятниці 30 грудня на центральній Соборній площі на відкриття міської новорічної ялинки. Цьогоріч новорічна красуня заввишки 15 метрів засіяла яскравими вогнями гірлянд напередодні Нового року. Поряд з офіційними вітаннями звучали на Соборній і вітання новорічних героїв. Глядачів же захопило справжнє казкове дійство, в якому, незважаючи на злі наміри снігової королеви, баби Яги та іншої нечистої сили, добро все ж перемогло. Новий рік врятували, а до дітлахів завітав справжній дідусь Мороз.
Чую, чую, гукали славно і співали гарно. О, привіт! Добрий день, друзі! Радий бачити вас в крузі, біля парку відпочинку, де сяє барвами ялинка, де лється музика і спів, де радісний дитячий сміх.
І не біда, що перед новорічної днини присутніх випробовував холодний дощ та вітер. Новорічні дива трапляються, і маленьких глядачів та їх батьків на Соборній цього дня зігрівало ще й тепло щирих посмішок та пісні у виконанні зразкового гурту «Вікторія» під керівництвом Ірини Шкурпели.
Подари улыбку миру, звезды новые зажги, песни радости, счастья всей планете подари. Подари улыбку миру, радугу цветных огней, улыбнись улыбкой счастья, в сердце каждого согрей.
А на свята не доводилось нудьгувати. Кілька днів поспіль дітлахів запрошував на захоплюючі новорічні ранки кіноконцертний зал «Дружба». Якраз напередодні Нового року, 29 грудня, в кіноконцертному залі «Дружба» зібрали старшокласники 5 міських шкіл на новорічний костюмований бал-маскарад. З нагоди ж новорічних свят та справжнього новорічного балу учнів міста привітав заступник голови райдержадміністрації Олег Березенко, який запросив до казкового королівства і директорів міських шкіл Ольгу Беседу, Ларису Борак, Олександра Зозулю, Станіслава Бутенка та Анатолія Деркаченка, які найщиріші святкові вітання з нагоди свят адресували своїм вихованцям.
Я вітаю всіх з Новим роком і хочу побажати, щоб в новорічну ніч до всіх справді завітали Дід Мороз і Снігурочка і принесли вам багато цікавого. І в першу чергу хай збудуться ваші мрії. Я хочу побажати для всіх дітей нашого міста, щоб побільше таких закладів відкривалося, як відкрився перед новорічний час оцей заклад, наш кіноконцертний зал «Дружба». Хай відкриваються басейни, хай відкриваються різноманітні поля футбольні, де ви зможете себе реалізувати і буде вам цікаво. А ще хочу сказати, перед Новим роком завжди щось відбувається цікаве, знаєте? І я краєм вуха таке почула по телевізору, можливо, це і неправда, що наш міністр освіти сказав так: мабуть, треба переглянути наші програми, щоб вони були трошки легшими для учнів. Так от я хочу побажати вам, щоб ці програми були для вас такі, щоб ви всі здавали їх на 12. Успіхів всім, здоров'я, всього найкращого.
Учасники ж казкового дійства опинилися у володіннях короля і королеви, які розпочали відразу серед старшокласників пошук талантів. Таланти ж не забарилися. Кожна школа, тобто казкове графство, представило глядачам художні номери у виконанні, звісно, найталановитіших мешканців – своїх учнів.
А по закінченню концерту в Казковому королівстві відбувся і конкурс новорічного костюма, в якому не було переможених, адже фантазія та творчість кожного учасника костюмованого балу маскараду заслуговує на найвищу нагороду. Напередодні ж новорічних свят всі учасники, власники білетів, отримали подарунки від партії регіонів.
Новый год, он приносит нам из детства сказки Хоровод нас закружит, как тогда, если начался Новый год пробьет, это значит, скоро счастье обязательно придет. Будет Новый год, новые мечты, белый-белый снег закружит меня вновь. Будет Новый год, улыбнешься ты, и мне скажешь ты снова про любовь. Будет Новый год, новые мечты, белый-белый снег закружит меня вновь. Будет Новый год, улыбнешься ты, и мне скажешь ты снова про любовь. Старый год, мы ему помашем вслед рукою, унесет все печали навсегда. Загадать под елкой мы хотим с тобой все желания наши, только про красивую любовь. Будет Новый год, новые мечты, белый-белый снег закружит меня вновь. Будет Новый год, улыбнешься ты, и мне скажешь ты снова про любовь. Будет Новый год, новые мечты, белый-белый снег закружит меня вновь. Будет Новый год, улыбнешься ты, и мне скажешь ты снова про любовь.
А про те, як не лише відпочивати, а й ефективно тренуватись, знають вихованці клубу східних єдиноборств «Муто Кукай», що діє при Гадяцькій школі інтернаті імені Єгора Кочергіна. Про власний шлях до успіху вихованців цього клубу та про захоплююче мистецтво захисту айкідо дивіться далі. З 2008 року при Гадяцькій школі-інтернаті імені Єгора Кочергіна діє клуб східних єдиноборств «Муто Кукай», який об'єднав дітлахів, охочих до навчання східного бойового мистецтва айкідо, що вимагає неабиякої дисципліни, адже це мистецтво навичок, які з'являються як результат інтенсивних тренувань, сили волі, вдосконалення техніки захисту, винайденої засновником айкідо Моріхеєм Уешибою. Тому спеціаліст із більш ніж 25-річним досвідом роботи, незмінний керівник клубу Сергій Кожушко, який весь свій час віддає заняттям східними єдиноборствами і передає свій багатий досвід учням, розповідає, що двогодинні тренування в клубі тривають тричі на тиждень. Наразі клуб відвідують 75 вихованців від 8 до 12 років, що поділені на три групи. Поміж них нині діє і та, яку відвідують дівчатка.
Значить, клуб «Східні єдиноборства» виник на базі школи-інтернат, от, за ініціативи Бесіди Володимира Миколайовича, от, який і сам добрий спортсмен, і переживає за дітей, щоб вони росли кріпкими, міцними і як найкраще підготовлені до великого життя. От. Була створена добра матеріальна база, от, набрані учні. От, учні підбирались як? Щоб вони були добрі, веселі і щоб добре навчалися. Це є якби стимулом для доброго навчання. От, тобто відмінники і хорошисти в нас на перших місцях вони. От. Ну і по житті також вони на всіх змаганнях, от, займають, до речі, перші, другі, тобто призові міста. От. І люди відповідальні, тобто школа-інтернат привчила їх до відповідальності, дисципліни, от, і командний дух присутній. <laughs>
Скажіть, будь ласка, не так давно ви повернулися на минулому тижні з змагань. Чи принесли якісь результати ці змагання саме вашому клубу?
Значить, я думаю, що самий великий результат цих змагань, які проходили ось чемпіонат Полтавської області по дзюдо, буквально позавчора ми приїхали тільки. От, і також потрібно подякувати за підтримку, от, директора школи-інтернат, що і транспортом помогли, от, і вдохновили їх на добрий виступ. От. Головне те, що діти набрались опита. От, ви зрозумієте, що вийти на татамі – це дуже страшно, коли 250 учасників і батьків чоловік 300. <laughs> От, і вийти – це потрібна сміливість, впевненість. От, і оці змагання додають впевненості в житті, от, цілеспрямованості. От, а, до речі, виступили дуже добре. З 11 чоловік у нас 8 чоловік зайняли перші міста, от, отримали грамоти. І також одного чоловіка пригласили на чемпіонат України. От, Швацько Віталія.
Скажіть, будь ласка, багато важить для вихованців і приклад керівника. Східні єдиноборства – це ваше захоплення?
Ну, я займаюся східними єдиноборствами, можна сказати, з дитинства. От, мені тут цікава не тільки фізична сторона, але й філософська сторона, от, яка не потрібно міняти світ, потрібно змінити себе, тоді зміниться й світ. От, цього я навчаю і дітей, от, що починати потрібно тільки з себе. От. А технічна сторона також це фізична витривалість, техніка, впевненість в житті, впевненість в своїх силах, от, цілеспрямованість. Це все дають заняття в клубі східних єдиноборств «Мотокукай».
Сергію Олександровичу, побутує така думка, що якраз заняття східними єдиноборствами провокують, можливо, зайву таку, можна сказати, зайву агресію. Чи правда це?
Ну, перше, ми підбираємо дітей, які добрі вдачею, от, не агресивні. От, тому що людина, яка агресивна, вона агресивна для всіх. От. Це одне, друге, йде процес якби виховання. От, тобто, коли людина сильна, впевнена, вона ніколи не буде агресивною, жорстокою, вона буде доброю і завжди допоможе другим людям.
Наша передача якраз виходить в новорічні свята, що б хотілося побажати гадячанам.
Я хотів би побажати гадячанам добра, щастя в цьому році, от, щоб всі були здорові, от, всіляких гараздів. От, і саме головне – це кріпкого здоров'я і любові. <laughs>
Один за всіх і всі за одного. Недарма під таким девізом об'єднались вихованці клубу східних єдиноборств «Муто Кукай», адже вони і напружено тренуються, і весело відпочивають однією великою сім'єю. Тому й стають учасниками та призерами багатьох змагань міжнародного турніру з дзюдо у Харкові та обласного на базі школи-інтернату. На минулому тижні поміж призерів чемпіонату Полтавської області по дзюдо і учні школи-інтернату Віталій Швацький, Олександр Крамаренко, Данило Оліновський, Владислав Даценко, Юрій Мисюра та Юлія Козуб.
Чи давно ти ходиш до клубу?
Год.
І в тебе є якісь перемоги?
Да, ось недавно ми їздили на змагання. Я чемпіон Полтавської області.
А як ти вважаєш, які риси характеру потрібні для того, щоб здобувати перемоги?
В якійсь якості характера, сильними будь, мужніми, добрими, чесними
Дисципліновано.
і дисциплінованими.
Скажи, будь ласка, чи давно ти відвідуєш клуб східних єдиноборств?
Я в третьому класі розпочала сюди ходити, записалася і ходила вівторок і четвер кожного разу. А ще ми бува ходимо в походи різні, на змагання їздимо. Ось нещодавно ми їздили у Полтаву на змагання. Мені дуже сподобалось там.
А як ти вважаєш, ось ця дівчинка, не страшно тобі брати участь у змаганнях?
Ні.
Я знаю, що для дівчаток це не дуже
Необхідно.
необхідно ходити, але мені це подобається.
Мої перші перемоги були такі. Я їздив на змагання, там я завжди перемагав. І мені це подобається.
А в скількох змаганнях ти взяв участь?
Я взяв у трьох змаганнях і завжди перемагав.
Зараз, будь ласка, один робить задній зацеп, другий контрприйом.
Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, в майбутньому тобі знадобляться ці вміння, які ти тут отримуєш?
Я думаю, що мені знадобляться ці вміння, тому що можна себе захистити там. І все одно можна їздити на змагання.
Розкажи, будь ласка, чому ти вирішив прийти до клубу?
Тому що хочу стати хоробрим і завжди перемагати.
Цікаво тут тобі?
Да, тому що я тут в доброму колективі.
А скажи, будь ласка, заняття в клубі до чогось спонукають?
Спонукають вони
Чого ви тут вчитеся? Чого вас тут вчать і чи допомагає це в житті?
це в житті допомагає завжди себе можна захистити. І якщо на тебе нападають, то ти можеш захистити себе.
Найбільше ж захоплення у дітей викликає та мить, коли вони виходять у білосніжному кімоно на татамі. А щоб вивчити мистецтво айкідо, хоч давно вже стали улюбленцями міських свят, доводиться багато тренуватись із вимогливим тренером, адже Сергій Олександрович прагне досягти у своїх учнях досконалості в усьому – навчанні, творчості, спілкуванні та житті. І постійно нагадує, що головне – це духовний ріст, адже коли людина духовно багата, в неї є все. А починати змінювати світ потрібно перш за все із себе. Назва ж клубу «Муто Кукай», що походить із японської мови, багатогранне поняття. Та попри все, основним для нього, так як і для вихованців клубу, залишається дружба, взаємоповага та людяність. Тож, йдучи шляхом до успіху, вихованці клубу східних єдиноборств «Муто Кукай» під керівництвом Сергія Кожушка несуть у світ із задоволенням тільки позитивну енергію, усмішки, радості та добра.
Сенсей, рей!
Шановні гадячани та гості міста, ювелірний салон «Магазин Діамант» вітає вас з наступаючими святами і бажає вам щастя і радості, добра та благополуччя, міцного здоров'я та життєвого оптимізму. Напередодні свят ми підготували для вас цілу низку приємних сюрпризів. Вас чекають широкий асортимент, низькі ціни та святкові знижки від 3 до 17%. Та найголовніше, кожен покупець бере участь у розіграші цінних призів, ювелірних прикрас, серед яких золотий та срібний годинники. Віримо, що в ці свята удача прийде саме до вас. Акція діє з 12 грудня цього року до 12 січня наступного року. Ваш магазин «Діамант». До вашої уваги оголошення. Звертаємось до небайдужих гадячан. Зникла собака білого кольору з великими чорними вухами породи папільон. Прохання повідомити або повернути за винагороду. Звертатись за телефоном 066 195 10 81 або за місцем роботи господарів, дитячий садок номер 10 чи шиномонтаж по вулиці Лохвицькій, що знаходиться за АЗС. І, як завжди, про погоду. Найближчими днями нас знову чекає нестійка погода. Хоч зима на короткий час і нагадала про себе, проте тепло з дощем ще вперто не хоче відступати. Температурний фон коливатиметься від 1 до 5 градусів тепла. Вітер змінних напрямків, мінлива хмарність, а протягом тижня та на Різдво дощитиме. Сьогодні ж за народним календарем припадає свято Анастасії, що за народними уявленнями запрошує аж три свята в гості – Різдво, Святого Василя та Водохреща. Тож гарних вам свят та веселого настрою. До зустрічі наступної середи.